Друзі, вітаємо всіх тут на Таємному віснику. З вами Маг Веліар, з вами Катаріна. Розпочинаємо тут прямо зараз наживо, в четвер, чотирнадцяте серпня, для вас наш езотеричний прогноз і політичний. Веліаре, з першої новини, прекрасної, мені здається, дуже сильний вибух пролунав у центрі Ростова. У місті було оголошено ракетну небезпеку. Як вам такі новини?
А я бачив, як воно горіло.
Заходимо з козирів.
Я бачив, як воно горіло, і знаєте, від чого я зрадів? Що прилетіло по житловому будинку.
Від чого?
Це було збиття дрона і прилетіло також по житловому будинку. Я хотів, щоб мирні російські люди постраждали нарешті. Тому що це, ну, це потрібно.
Угу.
А, я бачив то відео, як летить цей безпілотник і як його збиває дрон-перехоплювач російський, да, із-за чого ж він і впав на житловий будинок. Так це, це жах, це, це не безпілотник, це літак, маленький літак, огромний такий, величезний.
Угу. Давайте подивимося, чи варто очікувати взагалі якихось гарних новин для України е, там.
Ну от дивіться, я ж вам казав, що буде, буде е, допомога військова надходити ще більше і більше в серпні. От зараз Америка, ой, Америка, Німеччина п'ятсот мільярдний пак-, ой, п'ятсот мільярдний, п'ятсот мільйонний пакет військової допомоги вже відправила от сьогодні Україні.
Угу.
Так що є позитивчик.
Теж. Да. Зараз ми подивимося цю новину і ще одну таку схожу.
Ну дивіться, найпрекрасніша новина – це те, що е, поки йде е, спектакль під назвою Трамп, е, Трамп-Путлер, е, обстріли поменшують над Україною. Хоча все одно, все одно я бачу, що е, ракети балістичні кудись долетітимуть, і е, де, де-інде, ну все одно шахеди теж летітимуть.
Угу.
Тому, в принципі, я бачу по картах, що такі речі будуть, але е, загалом для країни більш спокійний час.
Угу.
Далі. Випадає ще і ще військова допомога Україні. Далі, у мене випадає по картах обмін. По аркану справедливість обмін військовополоненими.
Нарешті.
Повернуться частина азовців і так далі. Зупиниться російський наступ, призупиниться на Донецькому напрямку, локалізується.
І ми не втратимо всю Донецьку область, двадцять дев'ять відсотків нашої території Донеччини, як, як, як було, в принципі, по ризиках. Тому, в принципі, є позитивні новини. Я також бачу, трошки нормалізується економіка у нас в країні. Стане простіше.
Клас.
Тобто, чи курс стабілізується остаточно євро чи долара, чи, ну, щось подібного плану.
Це гарні новини. А з новин, які трішки збентежили сьогодні нас вранці, це то, що Росія вперше почала застосовувати лазерну зброю для збиття українських безпілотників.
Угу.
Там прям є відео, де дійсно лазерний приціл, і вони збивають. Скажіть, будь ласка, чи буде ця зброя застосована а, росіянами ще і на фронті? І чи будуть вони її так масштабно використовувати? Тобто, можливо, у них там зовсім трішки є.
О, вона поступово буде використовуватись і на фронті. Десятка мечів. Причому я бачу, що у них такі далекоглядні плани, що вони хочуть виробити там, знаєте, рушниці з лазерною зброєю, там, ну, автомати, танки з лазерною зброєю, там, і так далі. Тобто в них є такі проекти, але ж вони швидко цього не досягнуть, і все одно у них програш на полі бою випадає.
Так, а киньте карти на наступне питання, чи будемо ми використовувати лазерну зброю? Чи є у нас такі вже напрацювання? І чи є в нас ця лазерна зброя? Можливо, нам хтось з партнерів її надав, чи ми самостійно її виготовили, щоб нищити росіянців?
Ну, я по картах бачу, що поки що ми не маємо такої зброї і поки що цього немає в нас. Але я бачу, що будуть ініціативи, і з часом вона у нас з'явиться, ну це десь через рік така зброя з'явиться у України.
Угу. На жаль, ще довго чекати. Вона була, нам була ефективною.
Ну це ж, це ж не хухри-мухри, це ж серйозна зброя.
Ну, звичайно. Ну, бо нам просто знадобилося тут і зараз для покращення, щоб вбивати русню.
Її навіть, її навіть С Ш А ще не дорозробили.
Але,
Ізраїль розробив, ну от бачите, Росія вже розробила.
угу. Але ми можемо, поки немає цієї зброї, ми можемо лише сподіватися на наші Збройні сили, і ми можемо їм допомогти. Я вкотре нагадую, що у нас триває збір, і нам дуже сильно потрібна ваша лояльність, ваша підтримка і ваша допомога. <clears throat> Нам не вистачає вісімдесят тисяч гривень для того, щоб купити та передати автівку нашим хлопцям на один з найгарячіших напрямків. І це не автівка для звичайних військових, це наші хлопці, які захищають наше небо, наші ППОшники. Тому, будь ласка, будь-який посильний донат, маленьких донатів не існує. Будь-яка гривня п'ять, десять, двадцять, сто, тисяча і так далі наближає нас до омріяної покупки та передачі цього авто, яке вкрай важливе для наших хлопців. І я дуже сильно прошу вас долучитися. В першому коментарі, закріпленому і тут в описі під відео, ви бачите всі реквізити, на які можна і треба донатити. І це буде таким приємним енергообміном за наші ефіри тут от з Магом Веліаром, наприклад, та іншими майстрами. Тому я вам завчасно дякую за ваші майбутні донати. Веліаре, повертаємося до нашого прогнозу. Є ще одна тема, яку дуже сильно просили ем, запитати у вас глядачі е, та підписники телеграм-каналу «Таємний Вісник». Значить, від сьогодні в усіх новинах почали трубити про новий штам корона- коронавірусу. Називається він «Німбус». Зафіксували його вже в Україні, в декількох областях, зокрема дуже багато в Києві, Вінницькій області та в інших. Симптоми нагадують начебто звичайну застуду, але е, горло, ось відчуття леза, знаєте, такого проковтнутого, дуже сильне. І дуже сильне ускладнення дихання та ковтання. Скажіть, будь ласка, наскільки загрозливий цей новий штам е, коронавірусу для українців? І що нам, ну, що очікувати далі? Бо для сезонних застуд ще доволі рано.
Я бачу, що це штучно створений, е, строєний підтип вірусу. Але як я бачу, що це штучно створений? Я бачу, що в самому вірусі були закладені програми на те, щоб він постійно мутував і щоб з'являлись нові форми. Тобто сам вірус нестабільний і він кожен раз мутує під, <clears throat> під зовнішні обставини.
Угу.
І я бачу те, що в принципі от цей штам, він ризикований, тобто справді буде зростати кількість інфікованих. Але не в такому сенсі, що там знову буде об'явлено там карантин якийсь чи, чи якісь обмеження.
Масочний режим.
Да, цього не буде.
Угу. Чи можемо ми,
Але ось по повітрю він розповсюджується саме по повітрю дуже сильно. Аркан повітря випадає.
чи можемо ми попросити когось з ваших знайомих демонів, з ким ви в конекті, щоб вони захистили нас від цього небезпечного штаму? Так як ми зробили захист для глядачів, розкажу.
А тут
Ми з паном Веліаром зробили захист від усіх комах, від саранчі, від того нашестя страшного комах і мух, які зараз в, на заході нашої держави, так, в Івано-Франківській області. Ми прикликали володаря мух Вельзевула та і провели обряд очищення ритуалу, щоб цього більше не було. Можливо, ми можемо зробити щось подібне.
є, дивіться, тут не демон потрібен, тут є давньогрецьке божество, яке відповідає за сферу здоров'я. Звуть його Асклепій.
Угу.
Асклепій.
Ага. В...
Це, це давньогрецьке божество, яке відповідає за лікування, за подовження життя, подовження віку. Тому ми можемо звернутися до нього, я можу нашептати заговір і призвати його допомогу на Україну і на те, щоб у нас покращилося здоров'я українців.
Так, звичайно, давайте це зробимо.
Великий Асклепій, призиваю тебе, викликаю тебе, прийди на це священне місце. Я призиваю тебе.
Він мені, знаєте, що, що, що прийшло мені від нього? Він каже, що, по-перше, на хвороби робилося росіянами, всім українцям, і на старість.
Мгм.
Порчі на старість робилися від Зеленського до звичайного солдата українського, на чоловіків. На старість і імпотенцію робилося. Зараз я прошу його, щоб він це прибрав, зняв це все.
Ого.
А, і він мені ще каже, що у багатьох українців прокляття, порчі і так далі. Ну, знову ж таки, такі речі знімаються, тому якщо ви відчуваєте на собі симптоми порчі, прокляття, то звертайтесь за консультацією, будемо робити чистки, будемо знімати це все. А по здоров'ю не маю права лікувати, це заборонено законом України, але можу прибирати всі е, причини появи хвороби. Якщо прибираєш на енергетичному рівні всі причини, зникає і фізична, фізична суть. Тому таким чином можемо працювати. Ну, я зараз отримав від нього пораду утриматись від прогулянок і від соціальних контактів десь на півтора тижні. Після цього ситуація нормалізується і вже не буде такої загрози від ковіду.
Ага.
Але він мені каже, що в цьому році буде ще якась хвороба в Україні нова. Чи новий штам вірусу, чи це буде щось зальотне, якась ще якась хвороба.
А коли?
Але більш, більш мала. Каже, що від того, що іде війна, дуже погіршується повітря, все одно із-за постійних вибухів, навіть, навіть звичайної зброї конвенційної, створюються викиди, штучні, ну, штучні викиди і створюється певний радіаційний фон підвищений. Тому він каже, що по всій Україні, ну, і, до речі, по Росії трошки є радіаційний фон трошки підвищений в деяких місцях. Треба бути обережним з цим. Каже, що в наступному році дуже багато змій наплодиться по Україні, буде їх кишмя кишить змій. І буде наступне літо дуже спекотне. От це літо воно було таке, знаєте, чи було, чи не було, я так і не поняв. Я навіть в липні і в серпні іноді вночі, не вночі, а ввечері пізно виходив в курточці осінній, теплій на вулицю. І він мені каже, що із-за війни буде багато змій, багато тарантулів і так далі.
Мгм.
Навіть по Київщині, в Києві, тобто розплодяться змії і тарантули.
Погано. Нам таке не нрав-, не нравиться, не подобається.
М, м, Вони не будуть інфіковані нічим, просто вони небезпечні.
Просто попросіть у цього духа захисту для всієї України, будь ласка, і здоров'я.
Це не просто дух, це божество.
У божества.
Я вже його прошу, е, він відповідає, що він... е, Це, до речі, ж божество не темне, Асклепій, не темне, світле божество. І він, е, він каже, що він на стороні добра, тому він допомагає Україні.
Угу. Ой, як прекрасно. А, нехай більше божеств допомагає тоді нам долати ворога. Е, хочу з вами обговорити ще оце прекрасне.
А, до речі, я ще можу вам порадити одну богиню, одну богиню дуже жорстоку, яку можна просити забирати а, у відповідь на те, що росіяни роблять, оце забирають чоловічу силу, забирають там е, здоров'я, життя, щоб люди старіли і були немічні і не могли воювати. Можна звертатись до римської, бог- е, не римської, кельтської богині Кібели, е, щоб вона, м, щоб вона забирала у російських військових, уточню, силу чоловічу і забирала енергію, щоб вони не могли воювати. Це, е, це богиня, яка м, є антиподом всього чоловічого.
Мгм.
І вона може знищувати чоловіків за гордість, за е, е, те, що якщо вони сильні, що вони ображають слабких, і за агресію, войовничість і так далі. А, в давні часи, е, е, ну там е, жорстокий був у неї культ, її можна відносити до демонічних сил, можна звертатись до неї, просити, і тоді будуть російські військові гинути більше на полі бою. Ну, тобто більше втрати ворога будуть в рази ставати. А, ну і вони будуть отримувати невдачі, тому можна просити богиню Кібелу, щоб вона забирала е, чоловічу силу у російських військових і, е, і у кого вона є гарна, віддавала її е, українцю, українськ, е, українському чоловіку.
Мгм.
Все.
Чудово, дякуємо за такі файні поради.
Це, це знову ж таки, Маг Веліар, він дуже добре знає всіх богів світу і знає, яким чином можна дуже класно обраточку відправити. Тому кому потрібні обратки, я дуже класно це роблю.
Мгм.
Підберу під ваш, під ваш, під вашу сукню, скажімо так, обратку.
Знаєш, як це, як персональний стиліст.
Так, так, так.
Тільки обрядовий. Так, у нас є ще питання, слава Богу, є ще трошечки часу, і питання від наших підписників. Пропоную такий, знаєш, коротенький бліц. Питання-відповідь. Значить так, скажіть, будь ласка, чи відмінять воєнний стан в Україні і чи відкриють кордони бодай до середини дві тисячі двадцять шостого року? Ну, тобто через рік, скажімо так.
Ні. Ні, цього не бачу.
А, шанс завершення війни цієї осені, чи існує він?
Ні, що б хто не казав, цієї осені миру не буде і не станеться.
На жаль. А, так, чи існує варіант, що в майбутньому, можливо, навіть недалекому, США буде воювати з Росією?
Через три-чотири роки прямий військовий конфлікт між е, США та Росією на території третіх країн, але без використання ядерної зброї. Звичайно, що переможе США, але <clears throat> буде, будуть саме бої сухопутні і так далі. І ракетні, ракетні удари, але взаємні, але без використання ядерки.
Ну, це не на нашій території, бо ви сказали треті країни.
Ні, не на нашій, на, на території Польщі.
Ага. Наступне запитання. Так, Веліаре, скажіть, будь ласка, чому страшні санкції, які вводяться США та всією Європою, досі не розвалили економіку Р Ф? А дійсно цікаво, от санкції вводять, вводять, та, а економіка в них там досі не рухнула.
Ну, тому що переорієнтація економіки пішла на Індію та Китай, і е, санкції треба вводити не на Р Ф, а на Індію і Китай. Тобто, б'ючи по Індії і Китаю і уточнюючи, що це за Україну, то це тоді б'є по рашці, бо звідти йде капітал. Тому, відповідно, коли Трамп ввів двадцятип'ятивідсоткові мита на Індію, Індія відмовилася від російської нафти. <clears throat> Путлер, на, Путлер забронировал всі свої чемоданчики, скажімо так.
Тобто, ну, використав всі чемоданчики і після цього поїхав мерщій домовлятись. Тому що для нього це впатово, адже шістдесят відсотків доходу російська, російська казна недоотримає. Це дуже багато.
Наступне запитання від нашої пані Надії, постійна наша глядачка. Вона вас вітає, зичить всього найкращого.
Вітаю Надію також.
А, і запитує, так, я розумію, що моє питання, можливо, вас трошки здивує і, і насмішить, але чи є шанси, що на Алясці можуть заарештувати Путіна? От не дивилися, от таке питання ще не дивилися, давайте глянемо.
Ні, цього не буде. І нагадаю, що Трамп вийшов з міжнародного, міжнародного суду в Гаазі, взагалі вивів США зі складу суду із-за того, що вони хочуть арештувати Путіна. Це причина того, що США вийшло з міжнародної організації. До речі, хотів сказати, що в контексті того, що відбувається на Сході по відношенню до військових, мирних жителів, якщо потрібно термінові захисти життя, здоров'я від смерті, загибелі, поранень, пишіть асистентові по номеру плюс три вісім нуль сімдесят п'ять чотириста сорок чотири нуль один тридцять шість.
Так.
Групові захисти вже завершилися, ми їх виставили, тому вже можна тільки в індивідуальному порядку, вартість п'ять тисяч гривень.
Зв'язатися з магом з Веліаром у нас в описі під відео повністю легко і просто. Так, наступне питання, до речі, дуже цікаве. А яким ви бачите фінальну, якою ви бачите фінальну угоду у війні з приводу обміну територіями? Нагадаю, що Маг Веліар говорить нам, що війна завершиться тридцятий дефіс тридцять другий роки. Ось, і до того часу дійсно дуже цікаво, як карти покажуть обмін територіями і дійсно фінальна угода територіальна про кордони.
Ну, я бачу, що обміну територіями не буде, тому що це Зеленський не підпише. Чітко показує, що не буде.
Ну, я так розумію, що людина запитує з приводу наших кордонів. Тобто, чи там фінальна угода, якою вона буде, з кордонами дев'яносто першого року чи з зміненими?
Зміни будуть кордону, він не буде кордони дев'яносто першого року. Кордони дев'яносто першого року розпочнуться після смерті Путіна. І всі території повернуться, і ми з вами, Катерино, поїдемо в Севастополь, будемо будем пити каву.
Угу. А нагадайте, в якому році ви нам пророкуєте смерть Путіна?
дві тисячі тридцять п'ятий рік.
Ага, чи, так, десять років точно. Так. А, наступне, це не питання, це більше цитата Зеленського з вчорашніх новин. Трамп запропонував мені, що після зустрічі на Алясці він зателефонує і ми визначимо подальші кроки. Давайте подивимося, чи не обмане Трамп нашого президента, які подальші кроки може запропонувати після зустрічі на Алясці.
Ну, він справді зателефонує, і він е, запропонує е, просто підписати угоду, яку вони з Путіним прийняли, тобто підкоритися волі, е, своїй волі. Зеленський його пошле, тому що Україна – це суб'єктна держава, а не об'єктна. Так що незалежна країна. Так що хай там замориться глотать пыль, нічого не вийде.
Угу. Якщо когось цікавить, ми з Веліаром записали дуже великий детальний розбір про Аляску і про цю зустріч на каналі Прогноз. Ходіть там, подивіться. Ефір взагалі там бомбезний, шикарний, вам сподобається. І, напевно, останнє, що ми встигаємо, так, вже немає часу, останнє, що хочу запитати, значить, Sky News нам пише, що п'ятнадцятиденне припинення вогню в Україні дійсно буде досягнуто негайно, на це сподіваються всі європейські союзники. Веліаре, а що скажуть карти? Чи бачать вони п'ятнадцятиденне припинення вогню?
Ну, карти показують, що певне перемир'я на певний час справді буде введено, і справді воно, ну, воно буде. А, але ж питання в тому, що це перемир'я, воно, воно ж нічого не вирішує. Але перемир'я буде, або повітряне перемир'я, або перемир'я на землі. Тобто буде, буде обов'язково якесь перемир'я після зустрічі Трампа та Путлера.
Mm. І скажіть мені, будь ласка, можливо, ви вже робили розклад, то можете нам перерозказати, так? А, ну ось, включно з вихідними, так, сьогодні четвер, а яким містам і регіонам ідуть зараз загрози? Тобто, е...
Одеса, Дніпро, Харків, Запоріжжя.
В принципі, оці дві.
О, Києва не?
Що?
Києва нема.
Нема.
Угу. Тобто Київ може спокійно видихнути на ці вихідні?
Нема. Так. Так.
Жодної загрози.
Так.
І навіть після завтрашньої майбутньої цієї розмови і зустрічі на Алясці до нас не полетять навали ракетів та шахедів.
Ні.
Угу. Але це не то саме перемир'я, про яке ви нам щойно сказали. Це, воно цього не стосується, правильно?
Ні, ні. Це окремо просто <clears throat> їх домовленості такі би будуть. Ось і все. Добре, Катериночко, дуже вам дякую.
Угу. Так. І я вам дякую за наш прекрасний ефір. Ви можете підписатися на всі ресурси нашого мага Веліара тут в описі під відео. І, будь ласка, я дуже прошу ваш донат на автівку для наших хлопців. Дякую за те, що були з нами. Бережіть себе і до наступних випусків.
Дякую навзаєм.